Ну, я би почав з того, що от було згадано, що історію можуть використовувати, тобто історію можуть маніпулювати. Ну, маніпуляція – це частина життя. Тобто маніпуляція – це в тому числі і взаємодія так чи інакше під іншим видом. Взаємодіяти можна по великому рахунку з усім, з чим тільки людина може придумати в цьому всесвіті, тому остерігатись маніпуляцій з історії, ну, це те саме, що остерігатись маніпуляцій по життю, ну, тоді залишається хіба що не жити. Так само з історією. І ідеологічне забарвлення або ідейне забарвлення історії, воно є завжди присутнє. Не ідеологічних, не ідейних наративів історії, ну, я про такі не знаю, можливо, вони десь створені були, але за скільки років читаю книги, і сам написав одну книгу, і зараз думаю над проектом другої книги. Так ось, поки що за ті там тисячі перечитаних книг, статей і так далі, я ще не знаходив не ідейну і не ідеологічну версію історії. Можливо, вона десь там якби є. Питання в іншому знаходиться, наскільки наратив про минуле, от те, що було сказано, що от є домінуючий, альтернативний домінуючий, відповідає, наприклад, там, інтересам держави. Ну, це в ідеалі він відповідає інтересам держави. Може бути таке, що він відповідає тільки окремим групам в державі, тобто окремим групам в тій чи іншій мірі пов'язані з можновладцями, і це далеко не тотожне тому, що відповідає інтересам державі. Ось, наприклад, яскравий приклад України. Домінуючий наратив, він, про який ми зараз будемо далі говорити, він вигідний окремим групам, але він суперечить національним, те, що називається національним інтересам і навіть безпековим інтересам держави Україна. Тобто, але при цьому здійснюється людьми, які, ну, там часто навіть мають офіційні посади і тому подібні речі, або знаходяться там на державній службі, в державному секторі, так би мовити. Тому тут велике питання, в чому працює наратив.